А у вас є мурашки від шепоту? Або коли хтось пересипає пісок чи чухає голову? Це називається ASMR. І до 2010-го його не існувало. Цей термін придумала дослідниця з Каліфорнії Дженніфер Аллен. Вона з дитинства шукала назву для цього дивного відчуття. Дженніфер назвала це ASMR – автономна сенсорна меридіанна реакція. Фу, ледь вимовила. Перша дослідниця опублікувала цю назву в Facebook, отримала купу коментів від людей, які відчували подібне. За кілька місяців на YouTube з'явилися перші ASMR відео. Почали набирати мільйони переглядів. Головна фішка – тригери, звуки або дії, які викликають реакцію. Шепіт, постукування, хрускіт їжі, а ще рольові сцени, коли глядач ніби опиняється на прийомі у лікаря чи косметолога. Сьогодні ASMR – це не просто YouTube феномен, а потужний бізнес. У Netflix, Spotify та Apple з'явилися ASMR-чарти, подкасти та навіть VR-відео. Багато користувачів вмикають ASMR, щоб легше заснути та заспокоїтись. А університет Шеффілда довів, що такий контент знижує стрес та уповільнює серцебиття. В США ASMR офіційно тестують як терапію для ветеранів з ПТСР. А ви дивитесь ASMR? Пишіть в коментах.